Японський містик Хіросі Накамуро, відомий своїми точними прогнозами щодо геополітичних змін в Азії, несподівано звернув увагу на майбутнє України. Його слова про післявоєнний устрій нашої держави викликали бурхливі дискусії серед експертів. Накамуро не використовує туманних метафор. Він говорить конкретно про території, кордони та долю українського народу в найближчі десятиліття. Те, що він побачив у своїх видіннях, може шокувати непідготовлену людину, але водночас дає надію на краще майбутнє для нашої країни. Я бачу землю, що простягається від Карпатських гір до берегів Азовського моря. Ця земля пройшла через вогонь війни, але вийшла з нього оновленою. Українські кордони після завершення військового конфлікту будуть відрізнятися від тих, що існували до 2014 року. Західні області – Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Волинська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька та Закарпатська – стануть потужним економічним центром, інтегрованим у європейський простір глибше, ніж будь-коли раніше. Польща відіграє ключову роль у відбудові української інфраструктури. Варшава інвестує мільярди євро в транспортні коридори, що з'єднають Львів з Краковом швидкісною залізницею. Час подорожі між містами скоротиться до 2 годин. Це створить єдиний економічний простір, де українські підприємці матимуть прямий доступ до європейських ринків. Румунія та Словаччина також активно долучаються до відбудови прикордонних регіонів. Ужгород перетвориться на логістичний хаб для товарів, що йдуть з Азії до Європи альтернативними маршрутами. Центральна Україна з Києвом залишиться політичним серцем держави. Столиця відбудується за новим генеральним планом, розробленим міжнародним консорціумом архітекторів. Правобережжя Дніпра стане зоною урядових установ та бізнес-центрів. Лівобережжя перетвориться на житлові квартали з парками та рекреаційними зонами. Населення Києва після війни зменшиться до 2,5 мільйонів, але місто стане комфортнішим для життя. Метрополітен розшириться до 5 ліній, з'єднавши всі райони столиці. Вінниця, Житомир, Черкаси та Кропивницький формують новий адміністративний регіон. Тут концентрується аграрне виробництво нового типу. Великі агрохолдинги поступаються місцем середнім фермерським господарствам площею 500 тисяч гектарів. Держава надає пільгові кредити під 2% річних для закупівлі техніки та насіння. Врожайність пшениці досягає 80 центнерів з гектара завдяки впровадженню ізраїльських технологій крапельного зрошення. Південні області переживають найбільшу трансформацію.
Одеса стає вільним портом за зразком Гамбурга. Митні процедури спрощуються до мінімуму. Товари, що надходять через Одеський порт, можуть безперешкодно транспортуватися по всій Європі. Це приваблює китайські, індійські та турецькі компанії, які відкривають тут свої логістичні центри. Порт обробляє 150 мільйонів тонн вантажів щорічно, що втричі перевищує довоєнні показники. Миколаїв відроджується як центр суднобудування. Південно-корейські компанії Samsung та Hyundai інвестують 5 мільярдів доларів у модернізацію верфей. Будуються контейнеровози місткістю до 20 тисяч контейнерів, танкери для перевезення зрідженого газу, круїзні лайнери для Середземного та Чорного морів. Робочі місця отримують 50 тисяч українців, які проходять навчання в Кореї. Херсонська область перетворюється на енергетичний хаб. На місці зруйнованої Каховської ГЕС будується каскад малих гідроелектростанцій сумарною потужністю 500 мегаватт. Вздовж узбережжя Чорного моря встановлюються вітрові турбіни данського виробництва. Сонячні панелі покривають 10 тисяч гектарів степових земель. Україна експортує зелену електроенергію до Молдови, Румунії та Болгарії. Східні області проходять через складний період трансформації. Дніпропетровська область стає центром металургії нового покоління. Замість мартенівських печей встановлюються електродугові, що зменшують викиди вуглекислого газу на 70%. Нікопольський завод феросплавів переходить на виробництво літієвих батарей для електромобілів. Тесла відкриває тут свій європейський завод з виробництва акумуляторів. Запорізька область спеціалізується на машинобудуванні. Мотор Січ отримує замовлення від Boeing та Airbus на виробництво компонентів для авіадвигунів. Запорізький автомобільний завод випускає електробуси для європейських міст. Щорічно з конвеєра сходить 10 тисяч одиниць громадського транспорту, що відповідає найвищим екологічним стандартам. Полтавська та Сумська області формують новий газовидобувний кластер. Американські компанії Chevron та ExxonMobil інвестують 10 мільярдів доларів у розробку сланцевих родовищ. Видобуток газу досягає 30 мільярдів кубометрів на рік, що повністю покриває внутрішні потреби України та дозволяє експортувати блакитне паливо до Польщі та Словаччини. Харківська область переживає найскладніші часи.
Місто Харків відбудовується за принципово новим планом. Замість радянської забудови з'являються квартали малоповерхових будинків з автономним енергозабезпеченням. Кожен будинок має сонячні панелі, теплові насоси, систему збору дощової води. Харківський національний університет стає центром IT-освіти для всієї Східної Європи. Щороку тут навчається 50 тисяч студентів з 40 країн світу. Чернігівська область перетворюється на туристичний центр. Древні церкви та монастирі реставруються за кошти ЮНЕСКО. Створюється туристичний маршрут, що з'єднує Чернігів, Новгород-Сіверський та Ніжин. Щороку область відвідує мільйон туристів з Європи та Азії. Розвивається зелений туризм, в селах облаштовуються садиби для відпочинку міських жителів. Питання Донецької та Луганської областей вирішується через механізм міжнародної адміністрації. ООН створює тимчасову адміністрацію на 25 років для управління цими територіями. Поступово відбувається демілітаризація регіону. Шахти закриваються через економічну недоцільність. На їх місці створюються індустріальні парки для легкої промисловості. Китайські текстильні компанії відкривають фабрики з пошиття одягу для європейського ринку. Крим залишається спірною територією протягом наступних 15 років. Міжнародний суд ООН визнає незаконність анексії, але де-факто півострів контролюється Росією. Водночас встановлюється особливий режим для кримських татар. Вони отримують право безвізового в'їзду до України та ЄС. Близько 200 тисяч кримських татар переселяються до Херсонської області, де отримують землю для ведення сільського господарства. Нові кордони України закріплюються міжнародними договорами до 2035 року. Західний кордон залишається незмінним, але прикордонний режим максимально спрощується. Українці можуть працювати в Польщі, Словаччині, Угорщині та Румунії без дозволу на роботу. Це створює єдиний ринок праці чисельністю 120 мільйонів осіб. Північний кордон з Білоруссю укріплюється, будується стіна довжиною 1084 кілометри за ізраїльським зразком. Встановлюються сенсори руху, тепловізори, дрони-спостерігачі. Прикордонна служба України отримує від США обладнання на 2 мільярди доларів. Нелегальна міграція через білоруський кордон скорочується до нуля.
Східний кордон з Росією проходить по лінії розмежування, встановленій після припинення вогню в 2026 році. Це не офіційний державний кордон, а демілітаризована зона шириною 30 кілометрів під контролем миротворців ООН. З української сторони розташовується 15 тисяч блакитних шоломів з Канади, Австралії, Японії та Південної Кореї. Вони контролюють дотримання режиму припинення вогню та забезпечують безпеку гуманітарних коридорів. Цивільне населення не має права наближатися до демілітаризованої зони ближче, ніж на 5 кілометрів. Порушників затримують та передають українській поліції. Найважливіше передбачення стосується демографії України. Населення країни стабілізується на рівні 35 мільйонів до 2040 року. Повертаються 3 мільйони біженців з Європи. Народжуваність зростає до 12 на тисячу населення завдяки державній програмі підтримки сімей. За народження першої дитини виплачується 50 тисяч євро, за другої – 75 тисяч, за третьої – 100 тисяч. Декретна відпустка подовжується до 3 років зі збереженням 80% зарплати. Економіка України досягає ВВП 500 мільярдів доларів до 2040 року. Середня зарплата зростає до 2000 євро на місяць. Пенсії досягають 60% від середньої зарплати. Медицина стає безкоштовною для всіх громадян. Кожен українець має медичну страховку вартістю 5 тисяч євро на рік, яку оплачує держава. Освітня система проходить радикальну реформу. Вводиться 12-річна школа за фінським зразком. Вчителі отримують зарплату 3 тисячі євро на місяць. В кожній школі працює психолог, логопед, соціальний працівник. Класи не перевищують 15 учнів. Домашні завдання скасовуються до 7 класу. Акцент робиться на розвиток критичного мислення, креативності, вміння працювати в команді. Вища освіта стає безкоштовною для 70% студентів, які навчаються на пріоритетних спеціальностях: інженерія, медицина, освіта, сільське господарство. Решта 30% платять 2 тисячі євро на рік, що покриває лише частину витрат університетів. Створюється система студентських кредитів під 0% річних з відтермінуванням виплат на 5 років після закінчення навчання. Транспортна система України модернізується повністю. Будується мережа автобанів загальною довжиною 5 тисяч кілометрів. Швидкість руху на них не обмежується, як на німецьких автобанах.
Якість покриття відповідає європейським стандартам. Ремонт потрібен не частіше, ніж раз на 25 років. Залізниця електрифікується на 100%. Закуповуються швидкісні потяги Siemens та Alstom. Маршрут Київ-Львів долається за 2 години, Київ-Одеса за 2,5 години, Київ-Харків за 2 години. Квитки коштують 20 євро в другому класі та 40 євро в першому. Міжнародний аеропорт Бориспіль розширюється до 4 терміналів. Пасажиропотік зростає до 30 мільйонів на рік. Відкриваються прямі рейси до 150 міст світу. Лоукост компанії Ryanair та Wizz Air базують в Борисполі по 20 літаків кожна. Енергетична незалежність України досягається до 2035 року. Атомна енергетика забезпечує 50% потреб в електроенергії. Всі реактори модернізуються за участі американської компанії Westinghouse. Термін експлуатації подовжується на 20 років. Будуються два нових енергоблоки на Хмельницькій АЕС потужністю по 1000 МВт кожен. Відновлювана енергетика дає 30% електрики. Вітрові ферми в Херсонській та Запорізькій областях виробляють 5 тисяч мегаватт. Сонячні електростанції в південних областях генерують 3 тисячі мегаватт. Малі ГЕС на гірських річках Карпат дають 500 мегаватт. Решта 20% припадає на газові електростанції, що працюють на власному блакитному паливі. Сільське господарство України годує 500 мільйонів людей у світі. Експорт зерна досягає 70 мільйонів тонн на рік. Кукурудза, пшениця, ячмінь, соняшник постачаються до Китаю, Індії, країн Африки та Близького Сходу. Органічне землеробство охоплює 20% орних земель. Європейські споживачі готові платити вдвічі більше за українські органічні продукти. Розвивається тепличне господарство. 10 тисяч гектарів теплиць вирощують томати, огірки, перець, полуницю цілий рік. Продукція експортується до Польщі, Німеччини, Чехії взимку, коли місцеві овочі недоступні. Тваринництво відроджується після десятиліть занепаду. Поголів'я великої рогатої худоби зростає до 10 мільйонів. Молочні ферми оснащуються роботизованими доїльними системами. Середній надій від корови досягає 8 тисяч літрів на рік. Україна експортує сири, масло, сухе молоко до Азії та Африки. Свинарство розвивається за данською моделлю. Великі комплекси на 10 тисяч голів з повною автоматизацією процесів. Птахівництво забезпечує внутрішній ринок та експортує м'ясо курки до арабських країн.
Сертифікація «Халяль» відкриває ринок з 1,5 мільярда споживачів. Фінансова система України інтегрується в європейську. Гривня прив'язується до євро за курсом 40 гривень за 1 євро. Інфляція не перевищує 3% на рік. Національний банк стає незалежним від політичного впливу. Облікова ставка встановлюється на рівні 5% річних. Комерційні банки кредитують бізнес під 7-8%, населення під 10-12%. Іпотека видається під 5% річних на 30 років. Перший внесок становить 10% вартості житла. Молоді сім'ї отримують субсидію 30% вартості першої квартири. Житлове будівництво досягає 100 мільйонів квадратних метрів на рік. Вартість квадратного метра в новобудовах становить 800 євро в регіонах, 1200 євро в обласних центрах, 1500 євро в Києві. Соціальне житло будується для малозабезпечених – 10 мільйонів квадратних метрів щороку. Черги на квартири скорочуються з 20 до 5 років. Молоді спеціалісти, лікарі, вчителі, науковці отримують службове житло безкоштовно з правом викупу через 10 років роботи. Комунальні послуги коштують 50 євро на місяць за двокімнатну квартиру. Всі будинки оснащуються лічильниками тепла, води, електрики. Енергоефективність нових будівель відповідає класу А. Витрати на опалення не перевищують 30 кВт годин на квадратний метр за рік. Охорона здоров'я реформується кардинально. Первинна медична допомога надається сімейними лікарями. Кожен українець обирає свого лікаря, який отримує 50 євро на рік за кожного пацієнта. Вторинна допомога в районних та обласних лікарнях, оснащених сучасним обладнанням. Третинна – у спеціалізованих центрах, де лікують рак, серцево-судинні захворювання, проводять трансплантації. Швидка допомога приїжджає за 10 хвилин у містах, за 20 хвилин у селах. Ліки від хронічних захворювань видаються безкоштовно. Профілактичні огляди проводяться щороку для всього населення. Культура переживає ренесанс. Український кінематограф знімає 50 фільмів на рік. Бюджети стрічок досягають 5 мільйонів євро. Фільми демонструються в кінотеатрах Європи з субтитрами. Театри отримують державне фінансування 100 мільйонів євро на рік. Квитки коштують 10 євро. Для студентів та пенсіонерів 5 євро. Музеї модернізуються, створюються інтерактивні експозиції. Національний музей історії України відвідує 2 мільйони осіб на рік. Бібліотеки перетворюються на культурні центри з доступом до світових електронних ресурсів. Кожне село має будинок культури з кінозалом, бібліотекою, гуртками для дітей. Спорт стає масовим.
В кожному районному центрі будується спорткомплекс з басейном, тренажерним залом, ігровими майданчиками. Абонемент коштує 20 євро на місяць. Для дітей до 18 років безкоштовно. Професійний спорт розвивається за рахунок спонсорів та телевізійних прав. Футбольна збірна України виходить у чвертьфінал чемпіонату світу 2038 року. Українські боксери, борці, гімнасти завойовують 15 золотих медалей на Олімпіаді 2036 року в Каїрі. Наука відроджується після десятиліть недофінансування. Національна академія наук отримує бюджет 1 мільярд євро на рік. Молоді вчені до 35 років отримують гранти 50 тисяч євро на дослідження. Створюються технопарки при університетах, де стартапи отримують інвестиції від держави. Україна долучається до європейських наукових програм CERN, European Space Agency, Human Brain Project. Українські вчені публікують 10 тисяч статей на рік у провідних міжнародних журналах. Патентується 5 тисяч винаходів щороку, половина з яких впроваджується у виробництво. Цифровізація охоплює всі сфери життя. Державні послуги надаються онлайн через портал Дія. Паспорт, водійські права, свідоцтва про народження існують лише в електронному вигляді. Податки сплачуються автоматично з банківського рахунку. Вибори проводяться через інтернет з використанням блокчейн-технології. Судові засідання транслюються онлайн. Всі державні закупівлі проходять через систему «Прозоро». Корупція скорочується до рівня Данії та Фінляндії. Україна посідає 20-те місце в світовому рейтингу Transparency International. Екологія стає пріоритетом державної політики. Викиди парникових газів скорочуються на 50% до 2040 року. Всі ТЕС закриваються або переводяться на газ. Дизельні та бензинові автомобілі забороняються до продажу з 2035 року. Електромобілі звільняються від податків. По всій країні встановлюється 50 тисяч зарядних станцій. Відходи сортуються на 5 фракцій. Переробляється 72% сміття. Органічні відходи компостуються. Пластик переробляється або спалюється на сміттєспалювальних заводах з виробництвом електроенергії. Річки та озера очищаються. Дніпро знову стає придатним для купання по всій довжині. В Карпатах та Поліссі створюються національні парки загальною площею 2 мільйони гектарів.
Популяція зубрів відновлюється до 500 особин. Повертаються рисі, ведмеді, вовки. Міжнародні відносини України базуються на членстві в ЄС та НАТО. Вступ до Євросоюзу відбувається в 2032 році після виконання всіх критеріїв. Україна отримує 20 мільярдів євро щороку з фондів ЄС на розвиток інфраструктури та сільського господарства. Українці працюють в інституціях ЄС, Єврокомісії, Європарламенті, Європейському суді. НАТО розміщує в Україні 4 бази в Львові, Миколаєві, Харкові та Дніпрі. Там базуються 10 тисяч американських, британських, польських військових. Україна бере участь у миротворчих операціях ООН в Африці та Азії. Український контингент чисельністю 5 тисяч осіб підтримує мир у Малі, Сомалі, Афганістані. Діаспора відіграє ключову роль у відбудові України. 5 мільйонів українців за кордоном інвестують в економіку батьківщини 10 мільярдів доларів щороку. Створюється фонд діаспори з капіталом 50 мільярдів доларів, який фінансує освітні, культурні, наукові проекти. Програма повернення передбачає компенсацію витрат на переїзд, допомогу з житлом та працевлаштуванням. Щороку повертається 100 тисяч українців з цінним досвідом роботи в розвинених країнах. Вони створюють бізнеси, працюють в державних установах, викладають в університетах. Подвійне громадянство дозволяється з країнами ЄС та G7. Це дає можливість українцям зберігати зв'язки з країнами еміграції та залучати інвестиції. Таке майбутнє чекає Україну після завершення війни та відбудови. Це не просто мрія, а реальний план, який вже починає втілюватися в життя. Міжнародні партнери готові інвестувати сотні мільярдів доларів в українську економіку. Європейський Союз розробив план Маршала для України обсягом 500 мільярдів євро на 10 років. США надають військову допомогу 100 мільярдів доларів та економічну – 200 мільярдів. Японія інвестує 50 мільярдів в інфраструктуру, Південна Корея – 30 мільярдів в промисловість, Канада – 20 мільярдів в сільське господарство, Австралія – 10 мільярдів в видобуток корисних копалин. Передбачення Хіросі Накамуро дають не лише надію, але й конкретне бачення майбутнього. Віщун з Кіото бачить Україну як успішну європейську державу з високим рівнем життя, розвиненою економікою, сучасною інфраструктурою. Це майбутнє вже починається сьогодні. Кожен українець може долучитися до його творення. Війна закінчиться і почнеться велика відбудова. Україна стане прикладом для всього світу, як країна може подолати найважчі випробування та побудувати процвітаюче суспільство.
Нові кордони України будуть кордонами успіху, добробуту та миру. Це не просто передбачення, це наша спільна доля, яку ми творимо власними руками.